أعلن استقالتي من مهمتي كسفير للجمهورية العربية السورية لدى العراق،
Чільний сирійський дипломат, посол Дамаска до Іраку Наваф Фарес заявив у показаному Аль-Джазірою зверненні, що переходить на бік опозиції.
كما أعلن انسحابي
Він став першим дипломатом такого високого рангу, який покинув уряд президента Ассада.
حزب البعث العربي الاشتراكي، وأدعو كل شرفاء هذا الحزب.
Рада безпеки ООН лишається глибоко розділеною щодо санкцій проти Сирії.
Iran is definitely part of the problem in Syria. It is supporting, aiding and abetting the Assad regime materially and in many other ways, uh, and it has shown no readiness to contribute constructively.
Посол США до ООН Сюзан Райс звинуватила Іран у підриві міжнародних зусиль щодо припинення кровопролиття у Сирії. Росія разом з Китаєм виступає проти запровадження санкцій проти Сирії.
Hello. Yeah. If we want to show all parties who have influence, and Iran is among those who has influence, uh, we need to bring them at the table, disregarding what we think about their orientation or ideologies.
Якщо ми хочемо говорити з усіма сторонами, що мають вплив у цій ситуації, а Іран серед тих, хто має вплив, ми повинні посадити іранців за стіл переговорів, незважаючи на те, як ми ставимося до їхньої ідеології, заявив російський посол. Росія пропонує поновити мандат міжнародних спостерігачів у Сирії ще на три місяці, а країни Заходу пропонують санкції, якщо після висунення десятиденного ультиматума обидві сторони не припинять насильство.
The meeting is adjourned. Sorry, I have to come.